Чи потрібна головна ялинка під час війни? Петиція із закликом відмовитися від неї у Києві за понад 12 годин набрала необхідну кількість підписів. Її авторка Наталія Попович говорить, в столиці днями заявили, що попри війну головну новорічну красуню все ж таки встановлять. Жінка переконана, це марнотратство недопустиме в умовах війни.
Нам потрібно, я вважаю, кожну копійку, кожну гривню витрачати на ті речі, які будуть наближати нас до дня перемоги, а не віддаляти від нього. В той час, коли країни Європи приймають наших біженців, допомагають нам траншами, немаленькими сумами, ну а ми отак от візьмемо, поставимо ялинку, наприклад. Минулого року я дізнавалася, ялинка коштувала нам 9 мільйонів. 9 мільйонів можна витратити на, не знаю, якусь термобілизну хлопцям, форму.
Відмовитися від ялинки варто не тільки в столиці, а й в усіх містах України, так вважає Наталія Попович. Думки ж полтавців різняться.
Хоч і війна надо, щоб дітям і всім була ялиночка, обов'язково.
Скоріш за все, потрібно ці гроші спрямувати на більш нагальні потреби. Можливо, на армію, можливо, на допомогу біженцям. Це вже нехай влада приймає.
Можливо, щось підремонтувати в городі.
Хай лучше на ЗСУ дадуть.
Новорічна нужна, конечно.
Ну, а чому?
Ну, це такий обычно праздник Новый год, это самый главный праздник, можно сказать, в жизни.
Я не знаю, що сказати. Я думаю, що не потрібно, а потім думаю, та, мабуть, потрібно, бо люди зовсім в депресію впадуть. Так що я ще поки не вирішила.
Полтавський міський голова Олександр Мамай говорить, діятиме залежно від рекомендації Кабміну.
Якщо буде рекомендація не встановлювати і в містах не будуть встановлювати ялинки, то ми виконаємо цю рекомендацію.
Нагадаємо, торік головну ялинку Полтави урочисто відкрили в День Святого Миколая 19 грудня.